Стрільба, тактика та медицина. Першокурсники Академії нацгвардії ще не сіли за парти, а вже взяли до рук зброю і гайда на полігон. Бійців Академії нацгвардії почали готувати за стандартами НАТО. Як це відбувається, бачили наші журналісти.
Вони ще не сиділи за партами, але їм уже дали в руки автомати. 300 курсантів-першокурсників Національної академії нацгвардії почали навчатися за стандартами НАТО.
Тренируют, учат для правильного ведения огня, ну, физическая подготовка, то есть теория в основном. Учат, ну, всему по чуть-чуть.
Інструктори – досвідчені бійці, які пройшли не лише АТО, а й побували в складі миротворчих місій за кордоном.
Інструктор займається з кількістю людей приблизно 6-8 чоловік, що дозволяє в першу чергу знайти індивідуальний підхід до військовослужбовців і більш ґрунтовно і якісно закріпити навчальний матеріал, який викладається.
За стандартами НАТО курсантів навчають не оборонятись, а наступати.
Отличается то, что у нас здесь больше движения. То есть если мы раньше отрабатывали только больше оборону, то сейчас это в натовской системе это продвижение вперед, то есть контратака.
На першому етапі найскладніше фізична підготовка, зізнається 17-річна Владислава. Дочка військового вже мріє стати генералом, важить 45 кілограмів.
Броник 12 и оружие 3,5. <laughs> Полвеса на себе. Девочки, это очень сложно. С таким весом, тем более, как у меня.
Військову підготовку викладають разом із тактичною медициною. Це теж стандарт НАТО.
Якщо я мовчу, то я, так би мовити, умовно мертвий. Хоча я можу бути просто непритомний. Так, треба все слухати, ну, дуже воно так, адреналін грає і страшно.
Поки новачків знайомлять з військовою підготовкою та медициною, на них інструктори відпрацьовують програму для викладачів, яку розробили за стандартами НАТО з урахуваннями досвіду, отриманому в АТО. Інструктори навчалися на військових базах НАТО в США, Італії та Ізраїлі. Тепер їхнє завдання – підготувати інших інструкторів. Але 100% копіювати досвід – це замало.
На 100% їхньої тактики, досвіду ми не можемо брати, тому що, по-перше, вони воювали в одних умовах, ми воюємо в других умовах. В такій війні ще ніхто не воював.
За 3 тижні першокурсники сядуть за парти, щоб учити теорію, але вони її вже сприйматимуть не лише як науку, а й як необхідність, яка рятує життя. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, СПЕЦКОР 2+2.